Популярний тренд в TikTok – рисова вода, новий Ozempic чи звичайні рекламні хитрощі. Ви чули про тренд, який зараз захоплює TikTok? Рисова вода, або Rice-Zempic, обіцяє швидке схуднення та пригнічення апетиту. Але чи дійсно це працює? І головне, чи це безпечно? Почнемо з фактів. Тенденція, започаткована в TikTok, передбачає замочування рису у воді з наступним додаванням соку лимона або лайма. Багато користувачів стверджують, що це допомагає швидко втратити вагу, порівнюючи ефект із відомим препаратом Ozempic. Експерти відзначають, рисова вода може містити пребіотики, які дійсно допомагають здоров'ю кишечника, але це не чарівна пігулка для схуднення, і порівнювати її з ліками від діабету неправильно. Тож, чи варто витрачати час на дурниці заради тренду в TikTok? Довіряйте лише перевіреним методам і збалансованому харчуванню. Дивіться більше відео на моєму каналі Навколомедичні нотатки. Ставте лайки, поширюйте відео, бережіть себе.